Сьогодні у випуску. Новий прикордонний рух та спільні інвестиції. Керівник Львівщини повернувся з Польщі. Зупинка є, зупинки немає. Чекаєш на маршрутку, на комфорт не сподівайся. Вітаю! Новини підсумовують день, що минає, у студії Галина Тищук. Нове партнерство. Львівщина співпрацюватиме з Підкарпатським воєводством Республіки Польща. Таке партнерство президенту Перемишля Роберту Хомі запропонував голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук. Очільник області зазначив, Львівщина хоче розвивати малий прикордонний рух та мати спільні інвестиції із Польщею. На цьому обласний чиновник зупинятися не планує. Наступний етап – проекти, котрі сприятимуть співпраці між державами.
Звичайно, в першу чергу це великі транскордонні проекти, проекти в галузі інфраструктури, це будівництво дороги Краківець, Львів, Броди, Рівне, це будівництво великого швидкісного руху поїздів із Львова до Варшави.
Тим часом у Львові сьогодні вже зробили один крок назустріч міждержавній співпраці. Підписали меморандум про спрощення адміністративних послуг. Для цього нові пункти, де надаватимуть консультативні послуги, запрацюють у Буському, Пустомитівському та Турківському районах. Форум місцевого самоврядування стартував у Львові. Головний меседж заходу – згуртувати громади, аби зберегти архітектурну спадщину та подбати про економічний розвиток регіонів. Два дні учасники форуму будуть слухати та думати, як вдосконалити законодавство про місцеве самоврядування.
Місцеве самоврядування повинне динамічно розвиватися у всіх населених пунктах України, а його учасники неодмінно мають радитися із громадою. У всіх повинні бути рівні права.
Людина, яка живе в селі, в маленькому містечку і в великому місті, повинна по великому рахунку мати послуги, їх якість приблизно однакового стандарту, а краще взагалі однакового стандарту. Це дуже серйозне питання, яке ми збираємося вирішувати найближчим часом.
Гроші на місцях, а місцева влада максимально близька до потреб людей, переконані учасники форуму.
Ми маємо скласти різні закони, які б допомагали містам, щоб там Вже зрушили з мертвої точки формування громад, щоб громада вчилася, як жити разом.
Певні напрацювання учасники форуму хочуть зробити за наступні два дні. Для цього організатори запросили понад сотню учасників. Переважно це представники міст обласного значення, міжнародних організацій та дипломатичних місій.
Результатом форуму буде резолюція, де ми окреслюємо ці основні речі, які сьогодні достатньо легко поміняти в державі, для того, щоб місцеве самоврядування почало дихати на повні груди. Це є питання по землі, це є питання по містобудуванню, це є питання фінансів.
Загалом в Україні реформа місцевого самоврядування уже стартувала. На форумі у Львові обговорюють концепцію та складові цієї реформи. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Вибачте за технічні незручності, продовжуємо випуск. Діти малюють банк. В Україні оголосили конкурс дитячих малюнків «Національний банк майбутнього». Триватиме змагання пензля до п'ятнадцятого травня. Дитячі художні прояви мають допомогти малечі зрозуміти роль Нацбанку для країни. Маленьким художникам треба надіслати свої малюнки на поштову адресу територіального відділення ен бе у. Продовжують випуск новини державного значення.
Виїзне засідання Львівської обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення відбулось сьогодні у місті Городок. Відкрив нараду заступник начальника Головного управління юстиції у Львівській області Богдан Юськів. Обговорювали підсумки роботи за дві тисячі дванадцятий рік та основні завдання на дві тисячі тринадцятий. Прем'єр-міністр України Микола Азаров відбув із дводенним візитом до Угорщини. Глава уряду зустрінеться з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, а також із президентом Яношем Адером. За підсумками переговорів буде підписано документи про міжнародні перевезення. Говоритимуть і про будівництво нових пунктів пропуску на спільному кордоні. Кабмін затвердив перелік об'єктів будівництва та реконструкції до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцятого року. Як зазначається в документі, загальна сума витрат вже складає двісті мільйонів гривень. З них понад сорок мільйонів, зокрема, піде на будівництво тренувальних комплексів для підготовки національної збірної команди в Київській, Львівській областях та Автономній Республіці Крим. Запобігти підтопленню перед початком весняних польових робіт. Таке завдання дав президент України Віктор Янукович очільникам двох областей – Сумської та Кіровоградської. Глава держави зустрівся з керівниками обласних держадміністрацій, аби обговорити важливі економічні та соціальні питання цих регіонів.
Тим часом на Львівщині вже готуються до повеней. У районах, які у зоні ризику, вже запасаються піском та іншими матеріалами для укріплення русел річок та берегів. Нагадаю, на минулих вихідних в області випала місячна норма опадів, тепер із потеплінням є загроза підтоплення будинків та полів. Вчора ми розповідали, як готуються до тепла у Сокальському районі. Сьогодні про ситуацію на Стрийщині розкаже журналіст місцевого телебачення Марта Стадник.
Вітаю, студія. Тема снігопадів уже не актуальна. Тепер всі говорять про паводок. І хоча Львівщина у зоні ризику, стрийські надзвичайники нас запевнили, хвилюватися ще не час, адже на дворі мінусова температура. Однак відповідну комісію вони вже створили. Більш далекоглядними виявилися стрийські комунальники. Вони вже увесь тиждень вивозять за межі міста сніг. Тож ми надіємося, що тепла весна принесе нам тільки позитивні враження.
Продовження теми «Чи затопить тала вода Дрогобич» розповідає журналіст Т Р К «Алсет» Наталія Зелена.
Мої вітання, Львів. Ситуація щодо можливих повеней у Дрогобичі поки що контрольована, запевнив нас керівник відділу з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення у Дрогобичі Микола Летнянчин. Сьогодні відбулося засідання штабу з надзвичайних ситуацій. Там прийняли рішення перевести усі комунальні служби міста, також служби Ем Ен Ес у режим підвищеної готовності. Також на засіданні акцентували увагу на проблемних вулицях Дрогобича, які у зоні ризику підтоплень є найпершими. Їх п'ять – це вулиця Франка, Святого Юра, Плебанія, частково Володимира Великого, а також Коновальця. Комунальні служби міста вже отримали завдання стежити та прочищати каналізаційні решітки на цих вулицях, а також місця стоків стічних вод. Сигналів про підтоплення наразі не надходило із жодних мікрорайонів міста, проте якою буде ситуація з підвищенням градусу температури, будемо відстежувати.
І до інших подій. Не маєш квитка – заплати штраф. Від початку квітня у львівських маршрутках розпочнуть полювання за безквитковими пасажирами. Перевізники вже розклеїли відповідні оголошення, перевірку проведуть спільно з муніципальною дружиною, угоду сторони підписали. Нині ж почали формувати списки контролюючих груп. Як тільки справу завершать, підуть перевіряти. Як повідомляють перевізники, квитки мають вимагати у всіх. Плата за безбілетний проїзд сягне сорока гривень. Якщо горе-пасажир і їх відмовиться платити, то з ним розмовлятимуть у міліції. Зупинки по-львівськи. До єврочемпіонату місто проводило до ладу не тільки дороги, а й зупинки громадського транспорту. Проте своєї черги не дочекалися всі, більша частина зупинок залишилася необлаштованою.
Чекаєте на маршрутку, на комфорт не надійтеся. Більшість зупинок у Львові не облаштовані. Тож якщо вас застав сніг, дощ чи сонце, сховатись вам буде ніде. Без накриття, лавок та смітників. Відтак львів'яни на транспорт чекають просто неба. Містяни скаржаться, такий комфорт їм вже посеред горла.
Немає відповідних значків, тобто немає ніяких номерків, щоб було зрозуміло, в якому напрямку який маршрут буде рухатися. Ну, тобто на даний момент мені не подобається, що відбувається.
Влада має знати, що люди ходять, та й, і буває і дощі, і сніг, і все, і заметілі, а сховатися нема де.
Щоправда, є й такі, які розуміють, чому ж немає належних зупинок.
Також з розумінням відносяться до того, тому що розуміють, що Як то кажуть, податки всі забирають в Київ, а сюди не виділяють гроші. І не можна звинувачувати, наприклад, місцеву владу, тому що немає необхідних коштів, щоб це все зробити.
Хтось скаржиться на розтрощені зупинки, відсутність хоч якогось накриття, інші нарікають, мовляв, подекуди немає навіть графіків руху. Натомість чиновники запевняють, аби повністю облаштувати одну зупинку, необхідно витратити двадцять тисяч гривень, тоді як в рік на один район міста виділяють трохи більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Та й самі люди шкодять частенько.
В районі з зупинками проблема з облаштуванням є така, тому що це люди вандально до цього поводяться, б'ють скло, ламають лавочки. І ми їх періодично раз в рік, отак запроваджено вже є, що до Великодніх свят ми їх оновлюємо.
А допоки ремонти зупинок лише на черзі, тротуари свого майже дочекалися. Аби хідники привели до ладу, кожному району Львова виділили по мільйону гривень. Стільки передбачили депутати у бюджеті розвитку. Юлія Манько, Назар Піх. Новини.
Повернути гуртожитки людям. Колишніх працівників ЛАЗу виселяють з їх помешкань. Три гуртожитки на вулиці Володимира Великого, Науковій та Кульпарківській, в яких живуть сотні людей, приватизували кілька років тому. Відтоді власники приміщень мінялися кілька разів. Тепер один із господарів вже вказує людям на двері та продає нежитлові площі, які мешканці використовують для господарських потреб. Люди у розпачі вимагають повернути гуртожитки у комунальну власність. Такого листа надішлють до Верховної Ради України.
У дві тисячі шостому році гуртожитки, згідно рішення спостережної ради, передані вже в треті руки. О. Гуртожитки вже на сьогоднішнє відношення до, безпосередньо до автобусного заводу, як такого ніякого вже немає. Вони вже є передані в статутні фонди приватне, третього приватного товариства. Посеред, середнє товариство, яке Будтрансгаз, на сьогодні вже є банкрутом. Це відбулося спеціально для того, щоб приховати гуртожитки при, об'я-, при виявленні банкрутства автобусного заводу ВАТ від передачі в комуна-, в державну власність. Згідно закону про приватизацію державного житлового фонду, гуртожитки не підлягали приватизації навіть громадянами України. І у нас є зараз правовий нонсенс.
Це лише частина програми, далі ще багато цікавого, не перемикайте. Пінзель у Львові. Виставку робіт українського Мікеланджело відкрили у галереї мистецтв. Герой святкує. Юрію Шухевичу вісімдесят. Майстер Пінзель – легенда і реальність. Сьогодні у Львові відкрилася виставка робіт галицького Мікеланджело. Скульптури, які у Луврі вразив весь світ, експонують у Львівській національній галереї мистецтв.
Лідія Должанська не приховує емоцій. Стільки часу чекала, аби побачити відомі скульптури на власні очі. І навіть проблеми зі здоров'ям не стали на заваді.
Я після операції на хребті, мені важко пересуватися, тим більше по слизьких дорогах львівських, але тим не менше я з великим задоволенням добралась до цієї виставки для того, щоб мати особисті враження про того великого автора.
Найбільше пані Лідію вразило розп'яття Христа. Каже, раніше бачила скульптуру лише на світлинах. Тонка робота майстра розчулила жінку майже до сліз. До речі, всі унікальні витвори повернулися з Франції цілими та неушкодженими.
Були виготовлені спеціальні ящики, які були обладнані всіма там необхідними клімат-контролем, прокладками. От, в машинах зберігався клімат-контроль. І тому то е, ці речі прекрасно, що до Франції дійшли, що повернулись на Україну.
Юрій Попович – художник-реставратор. У галереї мистецтв працює вже понад сорок років. Чоловік відновлює дерев'яні скульптури. Розповідає, з усіх шедеврів Пінзеля йому найбільше до вподоби ось ця – Самсон, що розриває пащу лева. Скульптурі вже триста п'ятдесят років, тож робота над нею вимагала чимало зусиль та терпіння.
Вона складна в тим, що вона е, була е, найбільше зруйнована, найбільше е, були випуклі частини е, ґрунту від основи. І там було делікатно працювати, тому що вона сама рухлива.
Скільки часу триватиме виставка, наразі невідомо. Керівництво галереї мистецтв каже, принаймні доти, доки не відремонтують музей Пінзеля, а роботи там чимало.
В першу чергу відремонтувати дах, дах, потім відремонтувати фасад, ну і внутрішні роботи зробити.
Будуть кошти, буде ремонт, а поки їх шукають, скульптури Пінзеля, які вразили весь світ, експонуватимуть у Львівській галереї мистецтв. Марія Циця, Максим Бек, новини.
Дрогобицький театр отримав подяку. Відзнаку від голови Львівської облдержадміністрації театрали отримали з нагоди Міжнародного дня театру. Привітати акторів Дрогобицького музично-драматичного театру очільник Львівщини приїхав особисто. Прем'єрна постановка «сто тисяч» Карпенка Карого байдужих у залі не залишила.
Ви ведете активну гастрольну діяльність. Саме на вашій сцені вперше побачили світ багато нових вистав. Ну, я хотів би побажати вам плідної праці, нам з вами плідної співпраці. З великим задоволенням привітати вас сьогодні.
Ювілей героя громадському діячу, герою України, синові провідника Української повстанської армії Юрію Шухевичу вісімдесят. Ювіляру довелося пережити чимало – десятки років ув'язнень та заслання до Сибіру, де Юрій Шухевич втратив зір. Ще сорок років тому свій день народження він відзначав на лаві підсудних і очікував на вирок – десять років тюрми. Вже сьогодні Юрій Шухевич святкує у родини з найріднішими і не хоче жодних гучних торжеств. Про це він повідомив журналістів новин телефоном, адже зараз у Львові родинника немає. Юрій Романович розповів, що грандіозно святкує день народження кожних двадцять п'ять років, тож наступні урочистості планує на своє сторіччя. Вся Україна вітає з ювілеєм Юрія Шухевича, приєднується до привітань і голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук. Він подякував ювіляру за зусилля у відновленні України та визнання її державної незалежності. Віктор Шемчук наголосив, Юрій Шухевич має повагу і авторитет як принципова та відповідальна людина. Він один із найактивніших учасників правозахисного руху в Україні. Упродовж всього життя Герой України зберігає вірність високим ідеалам, твердо та послідовно відстоює свою громадську позицію та моральні переконання. Ювіляру губернатор побажав невичерпної енергії, міцного здоров'я і творчих успіхів у важкій і відповідальній діяльності на благо українського народу. Міщанська родина, яка приймає у гостях лицаря, все за середньовічними, середньовічними традиціями. Основна страва – каша, а після вечері – розваги. Таку атракцію сьогодні подарували львів'янам. Тартаром і трояндовою водою пригощали і журналістів новин.
Вечірнє застілля вкрай важливе дійство як сьогодні, так і в середньовіччі. А особливо, якщо на трапезу завітав гість, кажуть організатори. Та вечеряли у чотирнадцятому столітті не так, як зараз.
В голові стола в нас це буде довша частина хазяїн, ось його родина. Е, і гості були, ну, залежно від довжини стола, вже як поміщалися гості. Е, зазвичай намагалися виділити йому найкращі місця.
Середньовічні страви теж відрізнялись від сучасних, ніяких суші чи картоплі фрі. Їли кашу, м'ясо й овочі. Проте було щось схоже й на піцу, але страва називалась по-іншому – тартиця.
Всі страви, їхні рецепти взяті з манускриптів чотирнадцятого століття, англійських, італійських, французьких. Це є страви, які міг собі дозволити достатньо багатий заможній міщанин. От, але це не вище, не вищий прошарок суспільства, а те, що в нас можна зараз назвати таким середнім бізнесменом.
На повний шлунок гріх не повеселитись, розважались у середньовіччі просто танцювали.
Оксана Василик, Анатолій Лопатченко. Новини.
Це були новини. Хочете долучитися до їх створення, створення, телефонуйте нам на гарячу лінію. Номер бачите на екрані. Більше новин на нашому сайті. Затишного вечора. Побачимось завтра.